Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд одноциліндрового, але міні-трактора від КЕНТАВР. Це КЕНТАВР 350 ВР. Цілих 35 кінських сил, але з ремінним приводом, але нормальною класною коробкою, яка буде витримувати цю потужність. Давайте оглянемо в цілому цей агрегат, того що його вартість 2950 доларів каже, що доволі доступна техніка, як порівняти, наприклад, його характеристики, потужність і в цілому всі функції, які він може виконувати. Давайте почнемо з візуального огляду. Він вже відрізняється капотом від слабших моделей. Тобто тут вже йде оновлений капот і в цілому оптика, тут якийсь LED, тут лінзи. Ось. Інакша конструкція самих колін, уже, які ведуть до фільтрів. Вихлопна система в нас іде ідентична, як на попередніх моделях, наприклад, навіть діаметр труби аналогічний. Ось, по рамі, до речі, вона йде така ж сама, як посилена рама на менших моделях. Тобто є КЕНТАВР 160B з посиленою рамою, є КЕНТАВР 200B з посиленою рамою. От така тут йде стандартна товщина, як на менших це посилена рама. Але ніби ходить все добре з нею. Капот, завіси, все аналогічно так само зроблено по відкриванню, по всіх інших моментах. А мені навіть попередній капот більше подобається, того що це якийсь округлуватий, незрозумілий. Це виглядає якось більш органічно. По фарах тут, до речі, сама компоновка, структура змінилася трошки, більш якісніше уложено, але бачите, натяжка самих дротів досить таки пристойна. Ось таким чином він стопається, стопориться. Потім з основних моментів це сам двигун ZS1135, 223 кг він важить, номінальна потужність 25 кВт і оберти 2200, об'єм 1709 кубічних сантиметрів. Дуже доволі об'ємний одноциліндровий двигун, циліндр розташований горизонтально. Ось тут навіть головка вже не з того боку, а з цього, трошки інакше зроблено. Ну і до компресора у нас вже йде така окрема тяга. Вот. Повітряний фільтр в масляній ванні. Передня гума в нас вже йде більша, ніж на мототракторах. Це міні-трактор уже. І в нас тут передня гума. Секунду. Давайте глянемо з цього боку. Передня 6,5 на 16, задня 9,5 на 20. Ось він в червоному кольорі. Генератор у нас трошки нижче, близько до колеса знаходиться, але він закривається цією частиною капоту. Вроді продумали цей момент. Також тут уже справа йдуть маховик і всі ремені. Так само і у салоні тепер КПП теж справа, бачок для якихось інструментів своїх також справа. Тут у нас бачили бризговики, які йдуть в комплекті. Ну і самі крила не встановлені, ще транспортний варіант. Ось, під двигуном. Саме, давайте глянемо, чи тут залізла рідина. Так, є. Можна його запускати. Бак знаходиться так само тут. Заливна горловина, щоб його заправити, треба піднімати капот. Ну і в цілому основне так. До речі, от тут дуже близько сам ремінь до коліна знаходиться, максимально близько. Там 4 мм зазор. Це можна якось було б і пофіксити, тому що, наприклад, коли коліно нагріється, воно зможе якось там колись пошкодити ремінь. Цей момент варто враховувати. Ось, далі. Так, закрили, все окей. Давайте глянемо, що там наша навіска. Тут у нас іде вже повноцінна трьохточка, яка витримує, може піднімати навантаження 300 кг. Ну і, вірогідно, це все і витримує. Самі виноси в нас, бачите, йдуть не зварені, а суцільно металеві, тут зігнуті. Ось так. Самі яблучка і корпуси яблучок, вони тут уварені йдуть. Далі ось такий фаркопчик, вал відбору потужності. Це також уже важливий момент. Далі. Ну і в цілому все. Самі виноси також мають регулювання. Ось такі, все на швидкозйомних штифтах знаходиться. Тобто все більш-менш стандартно. Дивлюся, також цікаво по управлінню висоти сидіння водія. Гляньте, бачите, є можливість перекрутити вище, нижче весь механізм, ну, всю раму, яка тримає сидіння, так і все. Да, вона лише тримає сидіння, її можна робити вище і нижче, залежно від росту водія. Тобто під себе ви зможете це зробити. Також далі катафоти звичайні, як і на всіх інших кентаврах. І так само ліхтар, який підсвічує, коли здаєте назад чи чіпляєте щось ввечері і вночі. Можете все гарно бачити. Ось так. Перейдемо до салону.
Тут місця доволі багато, реально. Не почуваєш себе тут некомфортно. Ось, якби тут ще не було криво, я зміг би спертися на спинку і прям забагато <laughs> місця. Як для такого виду техніки, такий мінімальний міні-трактор від Кентавра до 3000 доларів. Так, сидіння в нас же ж на салазках, правильно. Можу під'їхати вперед. Так. Ось, отак. Буде зручніше. Ну і з основного. По органах управління у нас реалізоване таке ручне гальмо. Ручний газ знаходиться тут справа. Потім управління навіскою у нас знаходиться зліва внизу, а тут у нас перемикаються повишені і понижені передачі. На цьому все. Дзеркала заднього виду присутні, але вони отак би їх, да, вони ще до кінця не прикручені. Транспортний варіант, щоб вони не зламалися при транспортуванні. Ось так. По приборній панелі вона так само стандартна. Це в нас іде тиск масла, мотогодини і напруга акумулятора, і температура охолоджуючої рідини. Як бачите, на сонці вона вже нагрілася на градусів 45-50. Ось можна спокійно його запускати. Окей. Далі. Далі, далі, далі. Давайте його запускати, спробуємо. Так, нейтраль. Увімкнути масу не забуваємо. Вона у нас вмикається. Зараз, зараз, зараз. Ось тут також прозорий корпус, увімкнення маси. Так. Давайте без декомпресора спробуємо. Все, вирівняли оберти двигуна. О, є задня передача.
Виїжджаємо, виворот максимально вліво. Так, це в нас зараз буде перша понижена. Ні, повишена, це в нас виходить сумарно третя. Виворот вправо. Бачите, його доволі достатньо. Запарковуємось. Так, є. Пускаємо зчеплення. Так, і глушимо. Так, а заглушити його це в нас все, готово. Давайте його також на передачку поставимо, як він був. Ось. І вимикаємо марш. Ось така техніка до 3000 доларів. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.